Друзі, усіх вітаємо! Продовжуємо інформувати вас про ті речі, які безпосередньо впливають на ваш вступ. І сьогодні ви дізнаєтеся про те, які зміни відбулися у процесі подання заяв. Можливо, ви знаєте, чули про те, що раніше було, ви, абітурієнти мали можливість подати двадцять заяв на вступ. Отже, перше, цього року ви матимете можливість подавати, подати п'ятнадцять заяв до, для вступу в різні університети. При цьому п'ять заяв ви матимете право подати на бюджет і десять заяв подати на контракт. І ось далі починаються ще більш цікаві зміни. А саме, як і раніше, ви матимете зазначати пріоритети. Пріоритети – це така тонка грань між тим, куди ви хочете і куди ви можете вступити. Тому що першим пріоритетом ви будете виставляти той університет і позначати першим пріоритетом ту заяву, куди ви хочете вступити найбільше. Відповідно, наприклад, п'ятим пріоритетом, куди ви хочете вступити уже менше. Проте при цьому, якщо у вас шансів всту-, шансів вступити е, за певним пріоритетом немає, у вас надто маленькі бали для вступу в той університет, то тільки високий пріоритет вас не врятує. І при цьому, коли ви будете виставляти пріоритет, ви маєте знати, що на бюджетні пропозиції, на бюджетні заяви ви обов'язково матимете виставляти пріоритет, як, в принципі, і абітурієнти минулих років. Проте ви також матимете можливості поставити пріоритет для контрактних заяв. Тобто, теоретично, серед ваших найбільших пріоритетів може бути е, певна заява конкретно на контракт, якщо ви туди дуже сильно хочете. Давайте розглянемо на прикладі. Ось учень планує вступати на спеціальність право і вирішив розподілити свої заяви ось за такими університетами і ось такими формами навчання. Позначка бюджет, скісна риска, риска контракт, це означає, що він під час подачі своєї заяви обирає, що він подається і на бюджет, і на контракт. І це означає, що ну, якщо на бюджет не пройде, він готовий проходити конкурс на контрактне навчання. Якщо ж тільки контракт, то е, учень усвідомлює, що він е, саме на контракт подається і саме на, конкр- на контракті і готовий навчатися. Також ви бачите пріоритети цього учня, тобто де він хоче найбільше, ну і так найменше навчатися. В чому тут полягає особливість і яким чином його заяви будуть розглядатися? Справа в тому, що в першу чергу до одинадцятого серпня будуть розглядатися бюджетні заяви, а також контрактні із пріоритетом. Ви бачите на цьому прикладі, що є Заява в третьому пріоритеті до Українського католицького університету якраз на контракт. Тобто туди учень ну, достатньо сильно хоче потрапити, тому і включив у свій список університетів. Це тільки контрактна пропозиція, і вона серед його пріоритетів найбільш бажаних університетів. Проте також є останній університет, Київський авіаційний інститут, також на контракт, проте без зазначення пріоритету. Це означає, що, скоріш за все, учень його вибрав про всяк випадок, аби точно кудись вступити. Ну і тепер, до одинадцятого серпня, тобто в першу чергу, будуть розглядатися заяви на бюджет і заяви на контракт з пріоритетом. Тобто, спочатку система розглядатиме можливість вступу цього учня в Київський національний університет імені Тараса Шевченка саме на бюджет. Якщо він не проходить, то далі одразу не розглядають його можливість навчання на контракті в Шевченка. Далі, другою чергою, розглядають його можливість навчатися, можливість вступити в Києво-Могилянську академію на бюджет. Знову, на жаль, на бюджет не вийшло. Потім переходять до розгляду можливості вступу цього учня в Український католицький університет, університет уже на контракт, тому що, відповідно, таким чином цей ем, учень позначив свої пріоритети. І тільки потім, після того, як одинадцятого серпня нададуть е, рекомендації щодо е, вступу на бюджетні або контрактні з пріоритетом пропозиції, е, будуть розглядатися заяви на контракт. І дивіться, і дивіться, чим така пропозиція небез... така позиція небезпечна. Давайте будемо відвертими. Університети дивляться не тільки на пріоритет, не тільки на те, наскільки сильно ви хочете там навчатися, але й на бали. Кожен університет хоче собі найкращих студентів. Тому, звісно ж, собі спочатку найкращих студентів розберуть університети на бюджетні пропозиції і також на контрактні пропозиції, де виставлявся пріоритет. Тобто якраз університети собі й заберуть найкращих і найбільш охочих, які одразу найбільше саме до них і хотіли вступити. І таким чином більшість е, місць вони собі й заповнять. І тільки в останню чергу будуть розглядати заяви тих, хто про всяк випадок на авось, а якщо не пройду, про всяк випадок подавали свої заяви. Тож саме після одинадцятого нуль восьмого будуть розглядатися заяви абітурієнтів на контракт без пріоритету. Тобто у нашому випадку на контракт в Шевченка, на контракт в Могилянку, на контракт в КНЕУ, на контракт в Грінченка, на контракт в Драгоманова і на контракт в Київський авіаційний інститут. Відповідно, Тут ті, хто мають, ну, достатньо низькі бали і сподіваються, ну, хоч кудись потрапити, мають зрозуміти, що можуть не потрапити, тому що в першу чергу навіть на контракт заберуть найкращих, найбільш охочих. А тих, хто подавав заяви про всяк випадок, будуть розглядати в останню чергу. Ось в цьому і полягає небезпека теперішньої системи. Проте ви маєте достатньо часу для того, щоб для себе вирішити, які пропозиції для вас є такі найбільш бажані, куди вам слід подавати свої заяви, на які саме форми навчання, бюджетні чи контрактні, за е, яке місце навчання в університеті ви можете і хочете боротися. Крім того, тут маємо зазначити, що також цього року ввели правило про те, що якщо абітурієнт відмовляється від бюджетної пропозиції на користь іншої контрактної, то він позбавляється можливості отримати грант. До прикладу, якщо вас приймають на бюджет в е, Український державний університет імені Михайла Драгоманова, ви не можете вже сказати: ой, вибачте, а я хочу в Шевченка на контракт більше. А, точніше, ви маєте право таке зробити, ви зможете таке зробити, проте при цьому ви позбавитеся можливості в Шевченка, навчаючись на контракті, заробити грант, тобто відшкодування певної частки за своє навчання. Тому, знову ж таки, подумайте, можливо, раціональніше десь не пробувати, ну, якщо не пройду, то, можливо, хоча б на контракт. Можливо, десь по ваших балах раціональніше одразу подавати на контракт. Крім того, підбираючи список університетів, де ви хочете навчатися, будь ласка, звертайте увагу не тільки на вашу можливість туди вступити і бали, а ще й на його ступінь ризику. Міністерство освіти і науки опублікувало перелік університетів за ступенями ризику. Цей перелік складався на основі таких критеріїв, як наявність неакредитованих програм, тобто тих програм, які не пройшли затвердження Міністерством освіти і науки, рівень корупції і порушення законодавства, окрім усіх інших критеріїв. Давайте трошки зупинимося на неакредитованих програмах. Ви їх точно побачите, розглядаючи різні пропозиції в університетах. А якщо ви подасте свою заяву і вступите на таку програму, то ви будете вчитися, ви будете отримувати освіту, ви після чотирьох років навчання отримаєте свій диплом, просто цей диплом буде неофіційним. Цей диплом не матиме жодної юридичної сили, тому що це програма Міністерством не затверджена і, по суті, офіційною, надійною не є. Тож декілька разів подумайте, чи слід на таку заяву неакредитовану подавати свої заяви. Відповідно, з урахуванням всіх цих критеріїв, університетам виставлявся ступень ризику сере-, незначний, середній або високий. Якщо ступінь ризику незначний або середній, то можете подавати заяви. Якщо ж ступінь ризику високий, то це означає, що невдовзі на цей університет шука-, чекають різні зміни. Розформування, приєднання до іншого університету, різні організаційні зміни тощо. Тому, вступивши в один університет, ви ризикуєте з нього не випуститися або ви випуститеся із зовсім іншого. Тому перевірте свої університети на ступінь ризику. Ви з цим ступенем ризику можете ознайомитися за ку ар-кодом, а також е, за посиланням до цього відео. При цьому за тим же посиланням ви також знайдете список е, університетів, які приєдналися до грантової програми, оскільки минулого року далеко не всі університети до неї приєдналися. Тож ви маєте розуміти, де, навіть навчаючись на контракті, ви можете претендувати на грант, а де, на жаль, ні. Тож, друзі, ви зрозуміли, що тепер ви можете подавати свої заяви тільки на контракт, зазначати пріоритет, і такі заяви будуть розглядатися на рівні із бюджетом, точніше, одночасно. Вам потрібно точно визначитися, на яку форму навчання ви подаєтеся, на бюджетну чи контракту, кон-, контрактну, де ви більше хочете навчатися і, на, і які ваші шанси вступити на, за тією чи іншою пропозицією. Перевіряйте свої університети, університети за ступенями ризику, на наявність неакредитованих програм, ну і також ем, чи приєдналися вони до грантових програм. На це ви маєте насправді доволі багато часу, проте, якщо ви розпочнете цей пошук е, зараз, на вас очікує е, менше всіляких неочікуваних речей, і ваш вступ буде більш надійним і більш успішним. Тож, будь ласка, таку розвідку університетів почніть якомога раніше.